Образ матери отождествляется с образом Бога. И, как и все цивилизованные народы на свете, мы всегда, никогда не забываем наших матерей.
День жінки, матері, краси та весни відсвяткувала вірменська община Полтавщини. З давніх часів вірмени вважають, що рідна мова і писемність збереглися завдяки матерям. Недарма вірменська мова перекладається як мамина мова.
Это старинный праздник, настоящий праздник. Естественно, он согревает наши души, наши сердца. Естественно, этот праздник нам очень близко нашему телу и нашему духу, и нашему воспитанию.
Цього дня вітання лунали звідусіль. Кожен гість свята впевнений – мати – берегиня сімейного вогнища.
Хочу привітати всіх жінок з цим святом, з вірменським святом материнства і краси. У цей сонячний день бажаю вам всього найкращого, щастя та здоров'я.
Уважение к матери – это, наверное, самое такое высшее, то, что там, скажем, в любом человеке. Хочу поздравить с этим праздником, хочу пожелать здоровья всем женщинам и, естественно, мое восхищение всем нашим братьям, армянам, те, которые устроили этот праздник.
Вірмени обожнюють матерів. Коли дівчина виходить заміж, вона стає не просто жінкою. Вона, в першу чергу, мати, хранитель традицій, без яких неможливий розвиток будь-якого народу. Жінка-берегиня національних, духовних і культурних цінностей, мистецтва, мови, пісні, танців, рецептів національних страв. Мати інтуїтивно знає, як виховувати дітей, як любити батьківщину.
Я тоже хочу от себя лично, от имени армянской общины Харьковской области поздравить с праздником нашим матерям, пожелать им долгих лет жизни, счастья, терпения.
Але не лише в цей день жінки потребують уваги та шани. Чемне ставлення повинно бути незалежно від дня тижня чи місяця, переконують гості свята. Приємним сюрпризом стала концертна програма. Полтавські та харківські музичні танцювальні колективи, вокалісти та читці. Всі цього дня вітали найдорожчих людей – матерів.
Счастья, добра, здоровья, терпения. Потому что сами знаете, как Армения это многострадальная страна, которая прошла тернистый путь до своей независимости, до своего «я», которое есть сейчас в Армении.
У сучасній Вірменії це національне, але неофіційне свято. Воно підсумовує так званий місячник жінок, який відзначають з 8 березня по 7 квітня. Згідно із біблійними писаннями, 7 квітня ангели-охоронці повідомили Божій Матері, що через 9 місяців у неї народиться дитина. Звідси і цей день благовіст.
Еще для нас самое дорогое – это мать. Мать и Родина – это больше никаких, ну, сравнить даже не с чем. Ну, День матери вот, для любой нации, для любого человека мать – это святой.
День жінки, матері, краси та весни вважають веселим святом та ще одним приводом нагадати усім жителям планети, що жінки та матері потребують вічливого ставлення та любові. Наостанок нагородили гостей та учасників дійства.
Те расставания были позади. Сейчас хочу быть с тобой один. За